Так, з друга сімейка. Теж оце наверх кину, щоб конденсату не було. Дивимося, що в них там нижче. Ну, тут я їм давав оцю підкормочку. Бачите, як рамку наверх положив. Опс. І теж раз, два, три, чотири, п'ять вулочок. Дивіться, скільки тут бджоли. Нормально, гарно. Мед вони звідси вибрали. Оцю рамку можна буде забрати. Навіть прямо зараз. Бачите, вибирали медочок. Але бачу, що трохи є. Оставимо. Все. В апібудиночку це можна зробити. Но меду в них в цілому там знизу достатньо. Видно. Добре видно, що мед в них є, печатка є. Все добре. А ну, Ничка, тримай. Все. Закриваємо їх назад.